Грудень місяць і прогноз для знаку Близнюки. І а, грудень у нас починається новолунням, яке відбулося ще двадцятого листопада в знаку Скорпіон, тому що а, його дія буде тривати ще до середини грудня, тобто його енергії ми будемо відчувати. Новолуння саме по собі в класичній астрології заложує тему якихось нових процесів або оновлення процесів. Але новолуння не досить просте в цей проміжок часу, тому що воно заклалося з ретро-Меркурієм, з Ліліт та ще з опозицією до Урану. А може принести це новолуння якісь різкі переміни в наше життя. Але <laughs> ініціювання якихось нових етапів або нових процесів може відбуватися вже в темах таки досить вам знайомих. І для вас це новолуння виділяє сферу шостого дому. Шостий дім – це тема вашої роботи, обов'язків, навантаження, рутини, відповідальності, здоров'я. І можуть ініціюватися якісь нові процеси в старих питаннях, якісь нові, нові ось тенденції, нові можливості не бажано запускати до кінця листопада, а краще зачекати до початку грудня, тому що там будуть хороші аспекти. Я про це далі вам розкажу. Далі повня для вас, близнюки, проходить в вашому знакові, і це означає, що якісь результати висвітлення питань або тема якоїсь чіткості прийде до вас вже в сфері ваших виборів, ваших діянь, ваших попередніх процесів, тема вашого здоров'я, зовнішності, лідерства, да? А те, чого ви самі ініціювали в вашому житті. Тобто повня тут вже буде розставляти всі крапки над «і», приносити результати ваших попередніх виборів, діянь, е- і е- буде завершуватись, завершувати вже ось цей процес до кінця, ну, вірніше, не до кінця, з четвертого грудня по двадцяте грудня. Це термін впливу повні. Да? Тобто тут ви вже щось зрозумієте, осягнете, отримаєте результати. Е, Такий хороший проміжок для вас. Да? Далі наш Меркурій двадцять дев'ятого листопада він вже розвертається з ретроградного руху і буде йти прямо. І з п'ятого грудня по восьме грудня буде робити хороші аспекти до нашого Юпітера та Сатурна. І це хороший проміжок часу для того, щоб використати його для Теми документів, домовленості, різного роду контактів, розмов, налагодження зв'язків, налагодження відносин, теми авто, купівля, продаж. І а, тут будуть усуватися якісь перешкоди і будуть даватися якісь шанси, можливості. І е, так як ваш Меркурій проходить також у межі шостого дому, це буде стосуватися теми, знову ж таки, роботи, відповідальності, теми здоров'я. Я забула ще сказати, по повні, да, то так як це перше тіло, ви можете ще побачити результати, що стосуються вашого здоров'я або вашого фізичного тіла, ваших фізичних можливостей. А, тобто з п'ятого по восьме хороший період для теми бумаг, інформації, зв'язків і все, що стосується, можливо, якихось процесів всередині робочого колективу або всередині якихось робочих ваших моментів. Але вже з дев'ятого грудня по дванадцяте грудня наш Меркурій буде проходити останню опозицію з Ураном. Тобто теми також вам знайомі, це якесь протистояння з іншими людьми, це ви могли відчувати як якесь навантаження на вас. І в цей проміжок часу можна знайти або якийсь компроміс, або Меркурій, да, це тема розмови, тема документів, може відбуватися навіть, знаєте, якщо не буде компромісу, то можуть розриватися якісь взаємовідносини, взаємозв'язки. Тому майте на увазі цей проміжок часу. Також обережно за кермом, тому що Меркурій в нас відповідає за транспорт і за поїздки. Наша Венера вже на кінець в грудні вийде із знаку Скорпіона і перейде в знак Стрільця. Для неї тут більше таке хороше положення. І а, також буде робити на початку грудня, з першого по четверте грудня, аспект секстиль, а це якісь можливості до Плутона. Венера в нас відповідає за тематику фінансів, накопичень, взаємовідносин, контактів, домовленостей, тому цей проміжок часу також можна використовувати ось для цих всіх питань. Також добре робити, в принципі, покупки, тому що покупки можуть бути обдумані, правильні і а, можуть нести вам задоволення. Венера, планета – це також краси і задоволення. Ну, якщо робочі процеси, також можна назначати з першого по четверте грудня. Наш Марс, який відповідає за наше бажання рухатись, чогось добиватися, прогрес, розвиток, навіть якесь таке агресивне, агресивний настрій, пробивний, вірніше сказати.
То з восьмого по сімнадцяте грудня він буде проходити аспект квадратури, а це тема можливих затримок, випробувань, коли не буде получатися все так, як ми, наприклад, запланували, або не буде виходити все настільки швидко, наскільки ми запланували, тому що він буде йти в квадратурі до Сатурна та Нептуна. Тому майте на увазі цей проміжок часу. Недобре в цей проміжок, ну як недобре, не, неблагоприємно вважається в астрології, да, починати ремонт, тому що може щось затягуватися, щось ремонтувати, обережно із фізичними навантаженнями, квадратура може принести і травмування, тому обережно цей проміжок часу. І, <clears throat> і п'ятнадцятого грудня Марс вже вийде із знаку Стрільця, а Стрілець міг давати Марсу таку багатозадачність, якусь необ'ємність, встигнути скрізь і одразу. Він буде переходити вже в знак Козеріг, і тут він в екзальтації, в хорошому положенні, тут вже ракурс або фокус ваших дій може звужуватися, конкретизуватися, вибудовуватись якась структура, ось, але не одразу, як ви розумієте. І ще один нюанс, да, що ось цей Марс ходить в опозиції до вас, близнюки, тобто листопад і перша половина грудня, там в залежності від числа вашого народження, да, хтось міг відчувати це на початку листопада, хтось, хто пізніше народжений, буде відчувати на початку грудня, як якийсь тиск на вас, да, як якась агресія, а, як якесь різне бачення, тобто тема, тема, можливо, навіть якоїсь конфліктності, якщо так розібратися. Да? І для вас, близнюки, я витягла карту-підказку на грудень місяць від карт Таро. І у вас випав, випав туз жезлів. Туз жезлів завжди нам говорить про якісь нові починання, нові можливості, але ініціюйте їх з початку грудня, якщо у вас є такий задум. А, туз жезлів про нову ініціативу, про новий розвиток в, в якійсь сфері для вас. Тут ще також книга, можливо, хтось буде навчатися чомусь, можливо, це для вас буде стосуватися теми документів, домовленостей, якихось ініціатив з вашого боку, да? І це все може мати якийсь новий початок вже в грудні місяці. Це може бути просто як якась ідея для вас, як ви хочете, що ви хочете, щоб відбувалося в вашому житті. Жезли, в принципі, це про рух. А це про рух, можливо, вам захочеться відправитись або в якусь подорож, або в якусь поїздку. Це може бути якесь ініціювання навіть і в робочих процесах, тому що тут, вірніше, не в робочих процесах, а ви можете бути ініціатором, тому що повня, да, у вас буде проходити в межах першого дому. Ось, тому Ось такі енергії на грудень місяць по тузу жезлів будуть програватися для вас, і це карта, коли, в принципі, не хочеться сидіти на місці, або може бути прилив якоїсь енергії, бажань, якоїсь новизни, але це може поки що виникати на рівні як задуму, да? На рівні задуму. Ось такий у вас прогноз, близнюки, на грудень місяць. Бажаю вам в цьому місяці більше радості і лише якихось приємних моментів. На все добре.